Компанія Ілона Маска рекордно зросла в ціні. Компанія американського мільярдера Ілона Маска SpaceX веде переговори про продаж інсайдерських акцій. Це може збільшити її вартість до двохсот п'ятдесяти п'яти мільярдів доларів. Про це пише Bloomberg. Це суттєва надбавка до ціни компанії, як порівняти з двохсот десятьма мільярдами доларів, якими її оцінювали ще у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Також це зміцнить статус SpaceX як найдорожчої приватної компанії С Ш А. Нова оцінка вартості SpaceX стане рекордною для американської приватної компанії, але все ще буде нижчою за оцінку китайської материнської компанії TikTok ByteDance, яка була на рівні двохсот шістдесяти восьми мільярдів доларів у грудні дві тисячі двадцять третього року. За ринковою капіталізацією SpaceX вже зрівнялася з деякими з найбільших публічних компаній світу. Вторинний ринок, де працівники та деякі акціонери, що купили акції раніше, можуть продати їх, дає інвесторам приватної компанії SpaceX новий спосіб заробити на сильних зв'язках Ілона Маска з обраним президентом С Ш А Дональдом Трампом. Після виборів президента, що пройшли п'ятого листопада, акції виробника електромобілей Tesla, єдиної публічної компанії Маска, що торгується на біржі, підскочили на двадцять шість відсотків. Це додало їй до ринкової капіталізації двісті мільярдів доларів. Між публічними і приватними компаніями є різниця. Публічні компанії мають акції, які можна купити чи продати на фондовій біржі, а ще вони зобов'язані публічно звітувати про свою діяльність. Тоді як приватні компанії не торгують своїми акціями на відкритому ринку, їхні власники – це обмежене коло людей або організацій, і до них існує менше вимог щодо розкриття інформації.